Всім привіт! Недавно в мене з'явилася ідея зняти Google копії 5 ночей з Фредді, моєї улюбленої гри, прошу замітити. І як ви бачите по цьому відео, я таки дійшов до цієї ідеї. А саме голосування в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, щоб знати цікаві новини по каналу та також голосувати за нові відео. А не буду я затримувати. Приємного вам перегляду, на зв'язку Вовк, і ми починаємо. А використовувати я буду сайт під назвою Всі ігри, або ж повністю всі ігри онлайн. Це сайт, на якому можна пограти в безліч ігор і на різні теми. Я не буду більше пояснювати, тому що мені не заплатили за рекламу. <clears throat> Ну так. Тут є як і повноцінний FNAF, перший і другий, який повністю повторює оригінал. Бляха-муха. <laughs> Оригінал. І тому, думаю, їх зачіпати сенсу немає. Адже я шукаю щось цікавіше. Та правда, третій вже видається якимось навіть в міру крінжовим. Адже це той самий FNAF другий, але з буквально перемальованими текстурками, як то аніматроніки чи й сама маска. Та прикол в тому, що ця гра тупо забагана. Ну, не те, щоб багато багів, а вона виглядає досить дивно. Наприклад, на камері з Мангл є і сама Мангл, і при цьому велике PNG зображення, і то криво вирізане на майже весь екран. І через це воно виглядає, чесно, не дуже. Над маскою постаралися не сильно, додали якихось полосочок, ну сильно зациклюватися на цьому я не збираюсь, тому ми йдемо далі. А далі у нас іде. Ну, а далі у нас йде гра Minecraft 5 ночей з Фредді. Це доволі незвично, чесно кажучи, але таке справді є на цьому сайті. І чесно, чому я сказав саме про неї, вона мені запам'яталась на доволі довгий час. Я її грав, ну, приблизно років так два тому, і вона мені справді сподобалась. Зараз я поясню, розкажу. От вона більш незвичною, тому що замість ну, про що ми могли подумати, звичайний FNAF, але в стилі Майнкрафту. Але ні. Замість привичних аніматроніків нам є скелет, зомбі, інші моби з Майнкрафту. Тому що, ну, це вам не звичний FNAF в Майнкрафті, а буквально Майнкрафт. Ось, і там приблизно більшість механік такі, як в оригінальному FNAF, лише трішки обдовбаний офіс та змінений, бляха-муха.
І змінена локація, як і сама карта. Правда, самі механіки лишаються тими ж: двері, закриті, відкриті і так далі. Ще можу додати, що сама гра повністю намальована і виглядає доволі крінжово. Але, ну, терпимо, так скажемо. Я зіграв одну ніч, і то не до кінця. Там була занадто голосна музика, і <laughs> яка частіше використовується в мемах, ніж в відео всерйоз. Ну, знову ж таки, не буду довго затримуватись, йдемо до наступної гри. Ну, а далі я хочу вам розказати про гра FNAF Останнє чистилище. Не знаю, чому вона мені так запам'яталася, але я також її грав давним-давно. Правда, є великі мінуси, але розпочнемо з плюсів. Вона виконана в 3D, і саме атмосфера і фоновий звук, я не знаю, як його ще назвати. Ну, задає непоганий такий ось. Ну, правда, на жаль, на цьому плюси закінчуються. Навіть не знаю, чи додати це до плюса чи до мінуса, але для мене це доволі дивне. Адже тут карта рандомна. Тут навіть є така функція, як сіди. Типу, карта, вона це, по суті, лабіринт, який генерується випадковим, як би так сказати, випадковим способом. Просто рандом. Є офіс, справа, зліва, справа двері і тупо лабіринт, по якому ходить. Правда, в першу ніч чомусь я зустрів лише Чіку, і нікого взагалі не було навіть на камерах. Ще один мінус — це звуки. Коли ти переключаєшся між камерами, звучить такий звук, який мені ніби ріже по вухах. Ну, справді бісячий. І саме через нього я не міг нормально грати. Також в оригіналі FNAF, як ми знаємо, коли хтось біля дверей, включає світло, звук, закрили, включаємо, виключаємо, нема звуку. Тут звук є кожен раз, коли ми вмикаємо світло і там хтось стоїть. І звук, чесно, ну, не дуже прям таки класний. <laughs> І ось так. Ну, чесно, я не дуже зрозумів цю гру. Вона не то щоб нормальна, але й не дуже погана. Ось, тому, знову ж таки, довго, довго не затягую, йдемо далі. А далі розкажу про доволі, так би скажемо, рофельній грі. Я не знаю, під чим її створювали, але вона вийшла досить цікавою. А називається вона «5 ночей із котами». На цьому сайті вона стоїть в топ-рейтед, не дивно. <laughs> Це такий собі FNAF з доволі малесенькою картою. Також закривання відкривання дверма, ну, типічний FNAF перший. Коти там не звичайні коти, а коти-меми.
Три коти на сцені, знову ж таки, меми, як я казав, і ще один на кухні, якого треба годувати, і я так зрозумів, це щось типу маріонетки з другої частини. Але судячи по двері закриваються і відкриваються, я думаю, що робили це саме з першої. Ось так. Після смерті доволі цікава і <laughs> мемна музика грає, де коти співають пісню саундтрек FNAF. Вот. Я не знаю, про що про неї можна ще розказати. Ну, чесно, вона мені сподобалась. І мінусів багато немає, звуки приємні. Правда, є один великий мінус. Чомусь, хоча сайт то... Ну, є два сайти, російськомовний і українськомовний. Я дивлюсь на українськомовному, але сама гра чомусь на російському. На російській мові це доволі, ну, великий мінус, як на мене. Але все одно гра вийшла прикольна. Ось, тому рухаємося далі. Ну, а далі у нас йде так названий FNAF 5, хоча нічого подібного. Зараз вам розкажу, що це за мутант. Я не розумію. Ну, зараз вам розкажу про нього. Це так званий FNAF змішаний. Тут тупо майже всі частини. Називається він FNAF 5. З того всього це, ну, і зараз вас розкажу. Це FNAF перший, принаймні карту FNAF першого. Тільки тепер ти двері закривати не можеш, і в тебе є маска. Також деякі камери як із першого FNAF, так і з другого, що доволі дивно. Фоксі тепер став маріонеткою, яку треба заряджати, як в звичному нам другому FNAF. А аніматроніки тупо майже весь час міняють свій вигляд. Наприклад, Бонні, який доволі часто переміщався, на сцені був той Бонні, потім на головному залі був Бонні з першого FNAF, в кімнаті, я навіть не знаю, що це, якийсь стафон, ну, коротше, кімнаті, інакше він був як Withered Бонні. І так він міняв свій вигляд з першого FNAF, то той Бонні, то Withered Бонні, ну, коротше, якась вакханалія. З того всього до мене так і ніхто не дійшов, тому що вони йшли до моєї дверки, потім верталися, ну і мені стало нецікаво, я просто вийшов. Також, що я зробив, як тільки зайшов, це скрутив звук. Звуки були тупо настільки неприємні, що я не знаю, я там чуть не вмер. Ну, вот так. Гра доволі крінжова, нікому не рекомендую. Ну, хіба що, якщо вам своїх вух жалко. Ну, добре, йдемо далі. Далі у нас йде FNAF 2 Remastered. Ну, принаймні... Бляха, що я сказав? Ну, принаймні він так називається.
Ця гра, ну, не то щоб ремастеред, це буквально копія FNAF 2. Правда, з доволі дивною менюшкою. Та одним мінусом. Правда, я не знаю, чи це в мене залагало, чи що, але в тій грі тупо не було звуку. Це буквально FNAF 2, але без звуку. Ну, розумієте, мінус. І я зовсім не розумію, що тут top-rated. Воно стоїть в top-rated, знову ж таки. Але чому? Це ж буквально звичайний FNAF 2. Тут все, що вони змінили, це меню. І все, головне меню. Ай, ну добре, йдемо далі. Ну а далі у нас гра під назвою 5 ночей на складі. Скажу вам, вона мені зайшла. Вона мені дуже сильно сподобалась. Я її навіть додав в мої ігри на цьому сайті, адже вона справді прикольна. Зараз скажу. Тут у нас один з офісів з FNAF Sister Location, а точніше п'ятої частини. У нас є завдання виконувати task, ну, точніше завдання. В чому вони полягають? Ми заходимо в наш привичний вже планшет і просто пише якесь завдання, і ми просто зажимаємо і ніби його виконуємо. Так треба виконати всі завдання на ніч. Також в нас є маска, як і FNAF другому. Та тут є і свої механіки. Наприклад, замість звичайних камер у нас є локація та кнопочка "сканувати". У нас є сама мапа, карта нашої локації, і ми можемо зажати сканувати. Та після чого нам покаже найближчого або просто аніматроніків, саме їхнє місце. <clears throat> І це супроводжується доволі приємним звуком. Також замість привичного нам ліхтарика у нас вспишка. Надіюсь, я правильно сказав. І ми її використовуємо ніби як ліхтарик, та в неї є невеличка перезарядка. Також сканування, як і сама вспишка, використовує заряд батареї, яку я таки не зміг до кінця донести. Гра настільки мені сподобалась, що я зіграв навіть до другої ночі. А це вже нічого собі, тому що інші ігри я і до кінця першої не доходив, мені ставало нудно. <laughs> Ось, гра мені реально дуже зайшла. Всім рекомендую, якщо хтось спробує попробувати. Не знаю, чому вона не стоїть в top-rated, вона реально класна, ну, добре. Вот так, на цьому в мене поки що все. Величезне вам дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб частіше виходили відоси. І всім пока.